Друзі, привіт! Зараз ми почекаємо, щоб проїхали автомобілі, а саме Опелі. Колись була епоха. Друзі, привіт! Ви на каналі Картель, мене звати Остап. В нас вже другий тиждень без оглядів. Якось так пішло, що надоїло чуть знімати прості огляди для вас, розказувати про якісь автомобілі. Минулого вівторка виходило відео про пальне, і там під відео було багато коментарів такого плану, що розкажи трохи про Passat, він же з пробігом 340 тисяч, розкажи якісь деталі. І та сьогоднішнє відео присвячене якраз цьому Passat, воно присвячене тому, що ми будемо розказувати, які ж є моменти експлуатації його, які ж є моменти, коли ми його купили, що міняли, і по ходу це відео може бути комусь цікаво. Якщо ви шукаєте собі Passat B7, можливо, вам це відео буде цікаво. Перше, напевно, про що треба поговорити, це є двигун. Найдорожче, що є в автомобілі, тому що коли ти вибираєш, на нього найбільше звертаєш увагу. І це в нас є 2.0 TDI, і якщо по буквах, якщо ти з VAG-клубу і тобі це цікаво, це є CCFB. Це є максимально надійний, кондовий, старий дизель, який ставився ще на старі B6 Passat, і на них він має деколи пробіг 300, 400, а деколи і 500 тисяч кілометрів без капітального ремонту. Та, реально, цей 2-літровий дизель, він має багато потужності, тобто 140 сил на 1700 кілограмів цього є достатньо. Він має, як і DSG, може з'єднуватися з DSG, може з механічною коробкою, як в нашому випадку, от зараз покажу. Давайте відкриємо салон, щоб я не надурив. От, може бути з механікою, так як в мене, і пробіг в нього зараз, щоб я його не скрутив, 342 тисячі 335 кілометрів. Історія його взагалі починається з того, що в 2019 році він був пригнаний в Україну з Польщі. Був в нього пробіг 240 тисяч, неважко поділити, тобто за рік автомобіль проїжджає близько 35-40 тисяч. В перший рік він проїхав 20 тисяч кілометрів, і останні 2 роки я на ньому проїжджаю стабільно 40 тисяч кілометрів. І трохи поговоримо про те, що мінялося взагалі під капотом. Ну, найголовніше, що було і найважливіше, це вижимний циліндр. Минулої зими, коли були прямо пагорби снігу, коли було дофіга снігу, коли я на ньому трошки буксував, трошки кидав сцеплення, вижимний підшипник пішов спати. Та, вижимний підшипник, тому що не циліндр, я деколи путаю. Вижимний підшипник пішов спати, ми його поміняли, в той час та заміна коштувала, здається, якщо я не помиляюся, то сам підшипник коштував близько 100, 120, 150 доларів, десь в такому районі. І ще десь так само заплатили за роботу, тому що знімаєш підрамник, коробку, сцеплення і вже потім добираєшся до нього. Ну от це єдина його проблема була за весь той час.
На даний момент він продається. На даний момент Passat продається тільки через те, що треба кудись йти далі. Я на ньому їжджу вже 3 роки, я його вже вивчив повністю, я на ньому вже поміняв багато чого. І тому для того, щоб розвиватися, для того, щоб дізнаватися щось нове, треба міняти помаленьку автомобіль. Він вже зараз продається з пробігом 342 тисячі, реальним, не скрученим, тобто його перевіряли. Єдиний його плюс головний, який був, коли ми його брали, це було те, що він абсолютно не має крашених. Головний його плюс крашених. Взагалі немає мальованих елементів по кузову, крім капоту, який є без шпакльовки, просто залитий. Тобто далі все, крила, двері, задні крила, багажник, воно все є в оригінальній фарбі, і це дуже класно тим, що от почалася тоді хвиля в 2020 році Америка, біток, всі машини мальовані, якось не знати, як зроблені, тут фари оригінальні, бампер оригінальний, капот оригінальний, і по кузову з ним відбувається то саме, що відбувається зі всім Volkswagen. Тобто є отакі от сколи, які вже починають ржавіти, є такі сколи, які пробили до ґрунта, але ще ржавіти не почали. Є от, допустимо, давайте покажу, щоб навіть збоку є скол, який вже почав ржавіти. Та неприємна ситуація, але так як Volkswagen дає нам 12 років гарантії на сквозну ржавчину, то можна рахувати, що в нього ще скільки? 3 роки попереду, тобто він точно не зігниє. А так під капотом більше не мінялося нічого. От бачимо заміна масла, масло, масло, масло. Наступна заміна 344 тисячі. Ми записали кожні 10 тисяч, але по факту міняється масло тут кожні 8, максимум 9 тисяч. Та, був один такий момент, що я щось прощолкав і я не їздив 11, заїхав і ні грама масла він не взяв. Ми тоді як залили 4,7 об'єм його, так і витягнули з нього 4,7 літра масла. Якщо би комусь було цікаво, то масло сюди лиється Aral 5W30 Long Life 3. Хто знає Volkswagen, той зрозуміє. Хто не знає, може не зрозуміє. При тому на Аралі я міняю його вже раз 13. І він їздить ідеально, ніяких проблем нема. По фільтрах я завжди ставлю або Purflux, або якісь замінники. З оригінального тут тільки буває або масляний фільтр, якщо він є по наявності, і топливний – це завжди оригінальний фільтр. Тому що ризикувати з топливною, особливо на дизелях, це не такий варіант, щоб економити. Тому топливний фільтр завжди оригінал, а от масляний фільтр деколи буває замінник, але частіше це оригінал.
З таким пробігом, як в нього, тут навіть під капотом плюс-мінус чисто. От якщо подивитися, нічого такого в нього критичного немає. Є пневмостойка, що вже прикалує. І він в мене в комплектації такий не дуже, тому що прості фари. Якщо ми подивимося по салону, то це буде простий салон з заглушками Volkswagen, руль мульти. Потім тут купа заглушок. Раз, два, три, чотири, п'ять отут у нас є. І він вибирався не так через комплектацію, не так через стан, як через повний привід, який в нього є. Це єдиний момент, який може прикалувати тебе в Passat, тим, що він повноприводний. Дехто може сказати, що фігня, повний привід, тут через муфту він не такий вже й повний, як би ти хотів. Та, але якщо розглядати в тому варіанті, що ти можеш взяти такого самого Passat на 2-літровому там дизелі, чи навіть на бензині, чи в будь-якій комплектації, але на передньому приводі, рулитися він буде все рівно трохи по-іншому, тому що цей Passat в повороти входить ідеально. На ньому треба тільки чуть-чуть більше додати газу, чуть-чуть більше працювати газом. Ти більше піддав, ти швидше війшов в поворот. Ти захотів повільніше, ти повільніше в'їжджаєш, натискаєш газ, він тебе завжди витягує. Я катався на таких самих і передньоприводних, я катався і на B8 передньоприводних, і на Октавіях теж передньоприводних, і я вам скажу, він заходить в поворот взагалі не так, як оцей повний привід. Та, повний привід деколи треба обслуговувати, деколи треба міняти масло в муфті Haldex, і є такий прикол, що там і фільтр міняєш зразу, і масло, але це є нормальні речі. Багажник, так як це робочий автомобіль, по суті, я його використовую для всього, щоб перевозити всі свої потреби, картоплю, звичайно. Є отакі от моменти. Є моменти, що тут же половина подерто, тобто ця от ляда задня у нас має свої дефекти, але нічого критичного в ньому нема. Є навіть шторка, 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 от бач, вже ручка не працює, тому що оця от пружинка, яка в ній була, десь просто випала. Шторка засувається, просто потім так само б'єш по ній, вона відкривається, і ніяких проблем ти не маєш. Ти маєш тут, здається, 650 або 700 літрів, не пам'ятаю, і він вічно отакий от захламлений. Одяг всякий, пакети, є от навіть додаткове світло, тобто, щоб підсвітити багажник. Раз, можу взяти те світло, отак прикріпити до металу. Ану стій. Раз. І взяти друге світло. Та світло потужне. Світло зразу додає такого контрасту. Два. Так само салон можна з тим світлом показувати. Тобто світильники прикольні. І в тому Passat є все, що захочеш. Є от навіть баночка масла, але це Хайтронік. Просто не мали ми нормальної баночки, щоб перелити. Коли міняли, то залили меншу, щоб не катати цілу бутилку. Трошки, напевно, треба поговорити про ходову частину, тому що пробіг по Україні в нього 100 тисяч, а 100 тисяч це не так вже й мало.
Насправді 100 тисяч для автомобіля. Ну, я рідко коли зустрічаю людей, які проїжджають на своєму автомобілі 100 тисяч, але це такий середній пробіг там в людини, яка живе в місті, за плюс-мінус 5-6 років. Я це зробив за 3 роки. І єдиний момент, що мене нервує в ньому саме, це є передні стійки стабілізатора, тому що їх я міняю разом з маслом. Раз в 10 тисяч. От стабільна в нього ситуація, що ти раз в 10 тисяч заїхав поміняти масло, фільтри і міняєш стійки стабілізатора. Чи це через мою їзду таку неадекватну, хоча їжджу я плюс-мінус нормально, чи це через те, що запчастини стали гірші, не знаю, але раз в 10 тисяч міняються стійки стабілізатора. Як тільки він приїхав за кордону, поміняли передні амортизатори, десь через півроку поміняли задні. От сталася ситуація, передній один був підпотівший, поміняли два, через півроку поміняли два амортизатора ззаду. Потім був ще прикол в тому, що на тих пасатах і на тих самих гольфах, на тігуанах тріскають задні пружини. Щоб ви не подумали, що я зараз когось обманюю, в мене навіть є одна пружина з собою. Зараз піднімемо підлогу. От, зразу є пружина. Секунду. Раз. Пружина в мене завжди з собою, тому що втрісла тоді права пружина, а одну ти не купиш, якщо ви знаєте. І зразу поміняли тоді дві. Зараз на даний момент все нормально, поміняли, здається, 60 тисяч тому. Тобто воно проїжджає. Якщо по розходу, то в попередньому відео ви можете подивитися, які були показники. Ви можете подивитися, скільки він проїжджає, але реальний його розхід це є 6,5 літрів на 100. Менше від нього добитися дуже важко, тому що він є повноприводний. Він має крутити і кардан, і халдекс, і настільки багато матеріалу, що навіть не встиг почистити флешку для того, щоб просто зняти це відео. Закінчилась пам'ять. Так от, по розходу в ньому 5,5 літрів це є адекватний для нього розхід. 5,5, 6,5 літрів для нього це є адекватний розхід. Я з ним змирився, я з ним живу, тому що я знаю, що на передньоприводних, і ви зараз напишете, що на 2-літровому дизелі по трасі в ідеальних умовах ти можеш добитися там 5 літрів. Можеш, але не тут. Тому що повний привід. Тільки через то. Якщо ми йдемо до салону, то ти, напевно, і не скажеш, що в ньому пробіг 340 тисяч, тому що навіть отак просто зайшовши в салон, тут немає ніде, щоб дуже щось затерто було. Та тканина, вона вже посіріла, тобто з самого початку вона мала чистіший відтінок, скажімо так, тому що тим кріслам вже треба хімчистка. Тут от є плями, тут є плями, але вони не є дуже просиджені. Навіть пасажирське крісло, на якому завжди хтось їздить, воно виглядає адекватно, так само як задній ряд. На задній ряд треба взяти ті лампи, про які я казав, тому що щось мало світла. Зараз виправимо ситуацію. Раз. І От навіть задній ряд, він виглядає плюс-мінус адекватно. І там в нього стоять його рідні коврики, з якими він приїхав. Я щось не дуже люблю Єву, чесно кажучи. Можливо, вона мені так не подобається, тому що кожного разу, коли я підбирав, там не було того кольору, який би я хотів. А я хочу саме отакі от темні, як стандартні поліки, як його звичайні поліки, і щоб вони були отакими. Там є такий сіруватий колір, не дуже мені подобається він. По комплектації, я вже сказав, мінімальна, є тільки круїз-контроль, тобто автосвітло ще з того, що може бути, є дисплей вже, а не просто магнітофон, і клімат-контроль. По факту, єдине, що ти можеш відрізнити від звичайного, отут от написано 4Motion. Зараз, секунду. 4Motion, підстаканники і підлокітник, який вміє робити отак. Та, оце от є. Вся фішка Volkswagen, чого він мені так подобається, в тому, що в нього дуже стійкі матеріали. В нього реально дуже стійкі матеріали до того, як ти їх використовуєш. І от коли приганяють автомобілі там з Німеччини чи з Польщі з пробігами 200-220 тисяч кілометрів, та багато людей не дуже хоче їх брати, тому що і пробіг вже переходить у цю моральну планку, але там автомобілі використовуються трошки по-іншому. Там людина прийшла, завела автомобіль, поїхала по трасі, проїхала там 250-300 кілометрів, заглушила і пішла по справах. Потім прийшла, сіла, і для того, щоб доїхати додому, вона проїхала тих самих 250-300 кілометрів для того, щоб попасти додому і лишити його. Якщо б він використовувався суто по місту, коли ти його заводиш, потім знов глушиш, потім знов заводиш, напевно би було більше тут сколів, було б більше потертостей. А так, салон в хорошому стані, як на мене, та йому треба хімчистка, його треба чуть підтерти. Руль вже, до речі, зараз експерти мені скажуть, що з рулем. Тому що попереднього тижня приїжджала людина дивитися на цей Passat і сказала, що руль підмальований. А вона це сказала тільки через те, що оці от ниточки чорні. Коли він мені сказав, що вони мають бути білі, я трохи здивувався, тому що скільки я не катався, я не звертав на то уваги. Можливо, вони мають бути реально білі. Можливо. А якщо би тут вони були білі, і я би це знав, та свалу нема. Але так як вони такі були з самого початку, можливо, десь поляк, який продавав його в Польщі, підмалював для того, щоб він був красивіший. А може, вже й в Україні підмалювали. Тому що перед нами цей Passat приганяла людина, чисто під нас, може, він щось там наплужив. Ще був прикол з задніми фарами. Задні фари і вся проводка в Volkswagen – це взагалі окрема тема, тому що зараз вагодрочери можуть сказати, що це не так, але проводка в Passat і в Volkswagen любому гниє. І тут відгнили два мінусових провода. На оцей стоп і на оцей.
Так трошки несиметрично, було би класно, якби вони відгнили на цей і на цей. Але так не сталося. Тоді почало вибивати помилка, що не світить габарит задній лівий, габарит задній правий, не світить лампочка заднього ходу. Але все вирішилось дуже просто, кинули ще один провід, просто в обхід, мінус кинули, і все працює ідеально. І та з проводкою деколи можуть бути проблеми, і поки ми ззаду, треба розказати ще про проблему цього омивача. Тому що якщо в тебе взаді є той омивач, і ти маєш Volkswagen, і особливо він є в універсалів, тому що має витиратися та ляда, тут йде провід. Зараз в якомусь з отих жгутів, або тут, або тут, йде провід на оцю от форсунку, йде резиновий дріт, в якому омивач доходить, щоб тобі омивати заднє скло, і оце от резиновий той звідси, і він йде через весь салон аж туди до підкапотного. Що сталося? Оце от шланг резиновий, він сохся від того віку, він сохся і почав капельками видавати каплі омивача на проводку. І коли ти зранку приходиш, і в тебе світиться оцей от стоп, просто вся машина заглушена, закрита, а він світиться, знай, ти попав на $250. Тому що саме стільки візьме з тебе електрик, який буде розбирати тобі пів салону, а він тобі розбере, я тобі підкажу, що він тобі почне розбирати всі оці от деталі до даху, він зніме дах повністю, і він дойде тим шлангом аж до підкапотки, а під капотом він просто поміняє його, тобто всі оці елементи колись якась людина знімала, а знімала вона його через півроку після того, як ми його купили. Тому що є така ситуація, що вони зсихаються і попадає волога на проводку, проводка коротить, і оцей стоп світиться. Чи це проблема дуже велика? Ні, тому що воно все міняється, та неприємно $250, але тут це вже виправлено. По таких, що я ще не сказав? Я от стою перед ним, думаю, що я не сказав. А, по повному приводу, точно. Ззаду між карданом і муфтою Haldex стоїть така еластична муфта. Я десь фотку отут вставлю, як вона виглядає. Перший раз я приїхав на ТО, ми подивилися, вона вже була чуть потріскана. Вона вже мала дефекти, і ми вирішили її поміняти. Що я зробив? Правильно. Я зайшов на сайти запчастин, подивився, скільки приблизно вони коштують. Що я зробив? Правильно, замовив найдешевшу. Через місяць я знов приїхав на СТО для того, щоб подивитися, а що скрипить знизу. Що за фігня? Я їду, просто ти опускаєш вікно, проїжджаєш біля паркану, а машина скрипить, так ніби то їде трактор. Ми підняли, ганяли машину на підйомнику, слухали, дивилися, вияснилося, що ота муфта еластична, яку я купив, яка була найдешевшою, вона почала скрипіти і видавати неприємний звук. Тому я поїхав, купив іншу. Якщо я не помиляюся, це було або люк, Щось такого відомого замінника для VAG. Коштувала вона тоді 4200, як зараз пам'ятаю, 4200 в той час це було $150. Обідно. Обідно за просто резину в залізному оботі дати $150. Але ми її поміняли, проблема пройшла, і тому всі дуже тішаться. І я на ньому вчився їздити. Я на ньому вчився всього, що я зараз знаю. Я на ньому ганяв. Я на ньому і не ганяв. Я на ньому і по болоту їздив. І в ліс ми деколи на ньому теж їздили, і лакофарбове покриття, яке би воно не було старе, але воно ще плюс-мінус отак з 3 метрів в адекватному вигляді. Воно ще навіть віддає картинку тобі збоку. Клас, зато я його люблю. Та він дуже простий, він не має багато функцій, які би зараз хотіли, навіть якщо ми подивимося, от моє крісло водійське, воно має тільки поясницю, тобто поясничка там собі їздить електрично, і має тільки спинку електричну. Та, вона працює, я не спорю, але далі все механіка, далі хочеш, от, маслай. І в тому фішка VAG, в тому, що в них часто такі комплектації, що в тебе є багато чого нема в інших автомобілях, але, допустимо, крісла механічні. Не знаю, чого вони так роблять, але вони якось так люблять то робити. Ну от, давай я відійду, може попробую щось згадати, що я не сказав. По розходу сказав, про масло сказав, про повний привід сказав, про проблеми, які були з ним, вижимний циліндр, потім той омивач ззаді. Це з таких стабільних проблем. Резина, резина, резина Goodyear, при тому якогось 18-го року, здається. Так, 19-й тиждень 18-го року. От, зимова є мішки. Мішки непогані, тому що вони від'їздили тільки 2 сезони, і вони ще на 2 сезони точно їх вистачить. Ззаду, до речі, якщо би комусь було цікаво, як визначити, чи їде 1,6 чи 2 літра, то от, якщо ззаду дві вихлопних труби, то значить це 2-літровий Passat дизельний. Якщо одна труба, то 1,6. Фари так само ззаду звичайні, просто галогенні. Виглядають вони непогано, тому що ти тут не бачиш лампочку. Типу такою лінзою зроблені. Але це трохи обдурює тебе, <laughs> тому що це просто галогенні. Єдине, що ще по кузову було, до речі, згадав. Град. Машина була під градом. Десь 2 роки тому, здається, у Львові йшов жорсткий град. Машини тікали, машини боялися, машини ховалися на заправках, в підземних паркінгах. Я не боявся. Я прям впевнений стояв на вулиці <laughs> і чекав, щоб Passat трошки постраждав. Та він весь постраждав, був капот, потім дах, були оці от стойки. Оце от все було помнуте. Ми тоді нашукали, здається, з типом, який витягував це все.
119 вм'ятин. 119 вм'ятин на таку машину — це, до речі, багато. Найбільше постраждав капот, потім дах дуже багато постраждав. Але то все ПРФ-ом, якщо я не помиляюсь, та технологія називається так, ПРФ-ом витягнули всі без підкрасу і навіть нічого не підмальовували, нічого. Є отакий момент, є дві вм'ятинки тут. Не знаю, як встати, щоб побачити їх. Але от коли ти на парковці паркуєшся, хтось відкриває двері, раз і два. Мудаки. Ну просто мудозвони. І так само, десь теж була вм'ятинка з того боку. Тоже мудак просто при мені відкрив двері. Зараз я її, певно, фіг знайду. Так. Але мені так больно стало. Ну та якщо ти вже припаркувався, то вже попробуй вилізти легко, ти мудачила. О. Якщо би хтось питав, запаски немає, тільки компресор з рідиною, яка заповнює шину, щоб вона не спускала. Ні разу не помогло, тому що раз пробив колесо, просто підняли, зняли колесо, доїхали до найближчого шиномонтажу на іншій машині і зробили це, тому що з тою рідиною бавитися поможе, не поможе, не дуже то хотілося. Ну от давай, що ще про нього можна розказати? От я був недавно на Львівському автобазарі. Я бачив Passat з пробігом 220 тисяч. Я бачив Passat з пробігом 190 тисяч, B7. Ми зараз про B7 говоримо. Я бачив Passat з пробігом 280 тисяч. Якщо хтось думає, що там дуже сильно щось міняється, то тут навіть накладки на педалі сильно не стерлися. І знову ж світло. Ті фонарики дуже сильно допомагають. От з таким сонцем, як зараз, коли воно якраз сідає на горизонті, береш фонарик. Раз, два. І от навіть педалі, вони не є повністю стерті. Та їх треба було помити, напевно, перед тим, як вам то знімати. Але щось я не дуже сильно додумався до того. І от в машині завжди купа тряпочок, тому що той салон, якщо ти витреш хоча б раз в тиждень, він вже має інший вигляд. Є ще, от я побачив кнопку електричного фаркопу. Якщо комусь було цікаво, то електричний фаркоп тут чогось не працює. Після того, як була та проблема з омивачем, чогось він не працює і не відщолкується. Тобто він електричний, зараз я його навіть десь покажу. О, фаркоп в нас є, фактично, але практично він не вилазить. І якщо ти подивишся і подумаєш, що нащо мені фаркоп, якщо взаді є проушина, в яку закручувати, то от я тобі покажу, як це робиться в звичайних відео, як ми це знімаємо. Отак от світиш туди і бачиш, а там нічого нема. Там нема куди закрутитися. Тому що різьба, в яку треба закручуватися, за оцією балкою. А та балка — це є балка фаркопу. І якщо б в мене фаркопу не було, в мене б проблем не було з тим, щоб закрутити проушину і когось там витягувати, чи щоб мене витягували назад. Але так як в мене є фаркоп, зробити я того, звичайно, не можу.
Напевно, отак подумали розробники Volkswagen і тому отак зробили. Звичайні диски 16, тут розказав, тут розказав. А так, з 3 метрів нормально. З 4 ще краще. Чим далі відходити, тим буде краще. Тому що це vag. Він, напевно, скучний для когось. Для когось він драйвовий, для мене він звичайний вже. Тому що я на ньому вже їжджу 3 роки. Я на ньому вже пережив все. І хороші моменти, і погані, і коли він глох, і коли він валив, та було класно. Було прикольно завжди. Я ніколи не жалів про те, що я ним кудись поїхав. Ми навіть в Карпати їздили, було снігу, ну десь так сантиметрів 15. Ми ним рили, тому що я знав, що повний привід і стабілізація була виключена. Можливо, для когось проблема, що він на механіці, але на механіці, мені здається, він їздить краще. Тому що ти сам вирішуєш, як і коли і в який момент йому підкинути тобі передачу. Якщо я щось забув, пишіть в коментарях, відповім. Пишіть, чи вам взагалі заходять отакі от відео, звичайні лайв-обзори на ті машини, з якими я працюю кожен день, на ті машини, на яких я їжджу кожен день, і ті машини, про які я можу щось розказати. Тут не було сильно нічого технічного, такого, чого ви не могли побачити, але тут є реальна історія експлуатації того, як він використовується в мене. Там десь одна камера на штативі стоїть, тут в руці. Мені здається, душевно. От єдиний момент, що мені подобається найбільше ще в ньому, це оцей автобус. Ну от гарно виглядає. Але правда злітає на швидкість. Тому що як не як 140 сил на повному приводі. Вайня має валити. Ну, він так робить, тільки виїжджає там з 11 секунд. 11 секунд в сучасному світі це взагалі ніщо. Там, напевно, КамАЗ тебе може деколи обігнати, якщо ти будеш дуже помало їхати. А так, дякую, що дивились. Підтримуйте українське. Слава ЗСУ! Віримо в нашу перемогу і до зустрічі!